Так, треба написати в поліцію. Так, що мені написати? О, придумав! Срочно в нашому селі грабувач. О, написав. Який же я молодець. Зараз вони приїдуть. Так, і хто це може бути? О, Flezzi. О!
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, як прекрасно йти на городи. О!
Flezzi грабувач, срочно приїжджайте.
І як же і він плакати буде ідеально. О, гі. Ля-ля-ля-ля-ля, який хороший день. О, житель, привіт!
Ой, чи Flezzi на мене пялиться?
Ти сам пялишся, блін. Всім привіт, з вами я, MrFlezziYT, і сьогодні я пішов на городи. Я наконец скрафтив собі мотигу. Є! Є бой! Ей, є, фу, мадруль. Ай! А як ноги крафтяться? Типа, типу ходьба. І я стою, типу, на ногах, тому. О, ура! Я скрафтив ноги. Друзі, запам'ятовуйте цей рецепт. Угу. Ну ні, я теж такий прекрасний день. Хто ж знав, що мені ці? Добре, що мені тільки оці і ці городи. Будь ласка, а ті, а ті, а ті. Блін, ті теж треба буде. Друзі, я вже до вас повернусь, коли це все зроблю.
2,000 years later.
А, Flezzi там на городи пішов. Так, треба замовляти.
Алло, поліція!
Служба підтримки поліції, що сталося? Срочно в нас в селі пограбувачів пограли і морковку, і картошку, і пшеницю. Що робити? Яке село?
Ти пам'ятай, вроді Фезі, да. Добре, очікуйте. Все, дякую, до побачення. Ой, Флузі село. Окей. Окей, очікуйте.
Який же я молодець,
Ідеально. Ой-ой-ой, а щось повертається. А може, все-таки не треба? Ладно, я придумав план.
Ой, який ж прекрасний день, коли я мерзла.
Ой-ой-ой.
О, Флес, привіт!
Привіт, мер. Ой, в туалет хочу. Та, блін, друзі, що я за маячню ви думаю?
Ой, ну мабуть, ладно, пішов.
Що я за маячню? Та тут навіщо краще було б прибратися? Але от цей крінж робити. Так, друзі, напишіть, краще було робити цей крінж чи що. Дома посижу, окей. Де? За компом. Чи не за компом? Знаю. То, що я... Так. Щас я придумав, що я буду робити. Почекайте. Так, фанк да банс. Ще можна оцей фільтр підключити. І давай. Все. 3, 2, 1.
Yummy yummy gummy. Yummy yummy gummy. І це смачно.
О, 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 о! Блін. Блін, блін. Та хто ж знав, що треба було пробити? Я думав, не треба було пробити. Вода. Фух, виплюнув. Блін, щас промию. Та, і сказав, вімкнемо кран і ідеально. Тепер вимкнемо кран і все, я готовий. Я не знаю до чого, але я готовий. Ладно, друзі, почекаю. Щас тільки крісло верну і за компом посижу. Віу, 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 віу. Та не можу зрозуміти, що це вівкає. Всі, ой, друзі. І чого так дує? А чого тут в мене блока нема? Віу, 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 віу. Та що це таке? А, де моя стіна? Віу, віу, віу. Грабіжник, руки вгору, сраку вниз, признавайся, ти фашист. Який я фашист, я Flezzi. Виходь! Окей, друзі, що це за трешняк? Що тут происходит? Ви чо здуріли? Ви мені стіну зламали! Ви здуріли всі! Так ти грабіжник! Який я нафіг грабіжник? Документи! Окей. Друзі, що це таке? Щас. Візьму телефон.
Руки вгору! Та я вже сказав, я не грабіжник. Документи. Та дивіться! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, ти грабіжник, точно. Який я грабіжник? Дивіться! Та нам не треба, нам позвонив той житель, якийсь житель і сказав, що ти грабіжник. Я? Коли? Ну, може, було раз для ролика. Ось, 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 ось. Але я їм повернув. А той житель сказав, що він так і забрав, але не повернув. Так, стопе! Так, дивіться, ось документи. Flezzi, ім'я Flezzi, прізвище ЮТ, прізвисько містер MrFlezziYT, країна, дата народження 2002 лютого 2024 року. Бачите? Так. А де цей житель? Я знаю. Привіт, житель! Ха, привіт, грабіжник! Дякую, там уже поліція приїхала і тебе хочуть заарештувати. Ой, скажи, що буде не вдома. Що сказати, що ти є дома? А, окей, зараз скажу. Ні. Це, маб, отой житель, який в скляному домі. Дякую, ми зараз його заарештуємо. Команда до нього. Ай, друг. Вибачте, будь ласка, за нерозуміння. Та я вас вибачаю, цей пранкер задолбав. Друзі, з вами я був містер MrFlezziYT. Може, все-таки треба городи прибрати? Ні-ні-ні-ні-ні-ні. І всі. А може, краще ногу зламати? Да. І всім. Щас. І всім до побачення! Ай, нога болить! Нога, нога, ліжко, ліжко! Всім до побачення!